Усім привіт! Скільки ж часу треба для того, щоб автоматизувати звук у мовленні? Це дуже часто запитують мої учні на початку роботи. Проте я думаю, що ці терміни дуже відносні, тому що звук можна автоматизувати, але звикати до нього довго. Або, можливо, його можна класно поставити, але потім на слух сприймати у своєму мовленні його може бути важко. Тож я пропоную на початку сконцентруватися на тому, що логопедичні заняття для дорослих створені в першу чергу для того, щоб розширити ваше уявлення про можливості вашого артикуляційного апарату. І ви цілком можете насолодитися процесом постановки звуків, постановки голосу, дикції, правильного дихання. Тому сфокусуйтеся на тому, що заняття принесуть вам багато нових знань і цікавої інформації, а уже потім постановка звуку не виглядатиме такою довгою, страшною і неминучою.